Наприкінці липня у Сумах двоє людей постраждали від укусів кажанів. Цей випадок привернув увагу до проблеми сказу, адже кажани, як і інші теплокровні тварини, є природним резервуаром цього смертельно небезпечного вірусу, підкреслює заступник начальника Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Володимир Ревенко.
В Європі відомо про 42 види, в Україні 28 видів кажанів. От, але переносниками сказу є лише 3 види на території України. Ну, ви знаєте, що це нічні тварини, які літають, рукокрилі їх іще називають, всі вони занесені до Червоної книги, їх не можна ні знищувати, нічого. І зараз проходить їхня міграція, тобто вони із місць проживання летять у тепліші місця, шукають, де їм зимувати, потім повертаються для розмноження. Якщо зазвичай кажани ніякої загрози людям не надають, вони на людей не нападають, вони є резервуаром і є переносниками сказу.
При виявленні у себе вдома кажана не можна брати його голими руками. Потрібно використовувати лише щільні рукавиці, брезентові або будівельні, аби перенести його в коробку та випустити на вулицю. Якщо ж укусу не вдалося уникнути, треба негайно звернутися до лікарів для вакцинації. На відміну від інших тварин, за кажанами неможливо спостерігати впродовж 10 днів для підтвердження сказу, тому щеплення призначають одразу, розповідає начальниця Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Тетяна Ворона.
Складність лікування сказу людини полягає саме в тому, що, власне, після появи перших симптомів сказ є невиліковним. Тобто це стопроцентна летальність. От, тому така велика увага сказу приділяється, вона і, ну, так завжди було. Тобто як тільки з'явились перші симптоми у людини, то ніяка антирабічна вакцина, ніякий імуноглобулін вже не допоможе. Єдине лікування – це вчасно розпочата екстрена профілактика.
Екстрена профілактика вкрай важлива, оскільки зупиняє розвиток хвороби. Як пояснює Тетяна Ворона, після укусу або контакту з хворою твариною вірус сказу потрапляє в організм людини. Його міграція до центральної нервової системи може тривати від 7 днів до року, в середньому 1-3 місяці. Саме цей період ключовий для постраждалого.
Протипоказань для екстреної профілактики сказу не існує. Тобто, якщо є контакти, є показання, це неодмінно треба робити. Тому що ніхто не може гарантувати, як швидко проявляться симптоми сказу у даної конкретної людини. Чим швидше буде розпочата екстрена профілактика, тим більше шансів на те, що людина вийде з цього состояння.
За словами Володимира Ревенка, у дикій природі вірус сказу поширюється переважно серед лисиць, вовків, єнотоподібних собак, а також їжаків і білок. У поточному році у Сумській області вже зафіксували 11 випадків сказу, більшість з яких у котів і собак, а також у великої рогатої худоби.
Ми щепили вже Більше 7700 голів собак, 5000 котів. Але по покусах видно 40-45% від нанесених покусів щеплені, решта не щеплені. Безпритульні тварини у нас їх додається, і ми це знаємо. Війна вносить свої корективи, люди виїжджають, залишаються тварини, тварини мігрують.
Як наголошує керівник, низький рівень щеплення становить серйозну загрозу, оскільки невакциновані тварини можуть заразитися від диких, а потім передати вірус людям. За 7 місяців у Шосткинському районі зафіксували 113 випадків укусів, і лише 45% тварин, які їх завдали, були щеплені.
Останнім у нас був на території Свеської територіальної громади, ми мали випадок захворювання кота там безпритульного. У районі останні випадки були 6 випадків в один рік. Ми мали по місту 3, по району 3, колишньому нашому району, це 18-й рік. Після того стараємося утримувати цю ситуацію, дякуючи всім, хто над цим працює. Це працюють не лише ветеринари, працюють і волонтери, працюють і мисливці.
Тож вакцинація – це найефективніший спосіб профілактики сказу, адже щеплена тварина захищена від хвороби і ризик передачі вірусу людині мінімальний.